Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Футбол. Криворізький Гірник продовжив свою тривалу безпрограшну виїзну серію. Цього разу криворіжці чинили гідний опір опонентам з комсомольської команди «Гірник Спорт». Подробиці в сюжеті. 27-й тур першої ліги криворізький Гірник проводив у Комсомольську з місцевим Гірником Спорт. Дебют матчу пройшов за територіальної переваги господарів поля. Часто вони вдавалися до дальніх ударів, котрі ніяк не втілювалися в результат на табло. Ближче до 30-ї хвилини гості потроху вирівняли гру та стали проводити цікаві атаки. На 35-й хвилині після навісу Нудного м'яч заметушився у штрафному комсомольців, але ні Боровський, ні Чечеленко не змогли випередити голкіпера. Перший і єдиний постріл гравці Гірника завдали вже в кінцівці. Боровський мало не потрапив низом у дальній кут, поруч зі штангою. Друга половина матчу пройшла переважно під диктовку Гірника Спорт, але надійна гра Гуріна дозволила зберегти наші ворота сухими. Як результат 0-0. Криворізька команда продовжує вражаючу безпрограшну виїзну серію. Наступний передостанній матч першості Гірник зіграє в суботу, 23 травня, на домашньому стадіоні «Металург». В гості до криворіжців завітає кіровоградська «Зірка». Початок матчу о 17:00. Криворізькі скелелази запрошують на змагання, а ще обіцяють влаштувати майстер-клас для усіх бажаючих. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Екстремальні види спорту нині популярні серед юних криворіжців. Тепер у нашому місті є секція скелелазіння не лише для дорослих, але й для дітей.
Только в этом году набрала детей первый раз. Участвовали в областных соревнованиях, в украинских. Есть дети, которые заняли вторые места, есть которые первые, ну, смотря в каких соревнованиях.
Очень классно лазить, и ты качаешь мышцы и ноги. Так ты будешь сильный, можешь защищаться, и тебя будут уважать девушки.
Главное для скалолаза им доверять своим ногам, не бояться ходить на тренировки. Три раза в неделю достаточно, надо мышцам давать отдохнуть.
Я участвовала в всеукраинских соревнованиях, областных. Чаще всего занимала призовые места. Конечно, хочется выехать за границу, но пока такой возможности нет, но стремлюсь, усовершенствую себя, занимаюсь, то есть делаю все возможное.
Вже кількадесят років криворізькі спортсмени підкорюють вершини крутих скель і запрошують долучитися усіх, хто любить активний відпочинок та спілкування з природою. Свою ж вправність скелелази продемонструють наступного тижня прямо у центрі міста.
30 мая, в День города, в 13:00 на искусственном скалодроме высотой 6 метров состоится чемпионат по скалолазанию среди четырех возрастных категорий. Это дети с 7 до 11, с 11 до 14, Любители и спортсмены, приглашаем вас всех принять участие и поддержать своих друзей на этом празднике здоровья. 1 числа, в День защиты детей, от общественной организации «Скалолазы Кривого Рога» мы вам дарим такой подарок. Каждый из вас сможет попробовать свои силы под руководством опытных инструкторов в таком новом и незабываемом виде спорта, как скалолазание. Приходите всей семьей.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.